Привіт, з вами Нік Дотошний, і ви писали в коментарях: "Нік, давай же огляд на новинки". І ось, будь ласка, новинка — акумуляторна торцювальна пилка від торгової марки ProCraft.
Under a full blood moon. Drawn into this insanity, yeah. I couldn't.
Так, відразу покажу, як пилка класно запакована. Бачите, все в такому суцільному пінопласті. І ось у нижній частині також пилка в пінопласті. Друзі, тестувати ми сьогодні будемо на різних акумуляторних батареях. Це акумуляторна батарея 2 Ах, 4 Ах і 8 Ах. Відразу скажу, що батарея 2 Ах ну, не призначена для цієї пилки, ну а в нас якби тест. Швидко по характеристикам. Безщітковий двигун вказали, що є. Максимальний пропил 115 на 45, і далі під різними кутами ви можете бачити пропили. Також дуже класно, що ProCraft вказали еквівалент даної пили. Вони її прирівнюють до пилки з потужністю 1500 Вт. Як бачите, є три режими роботи. Перша швидкість 2300, 3200 і 4200. Ці всі моменти ми будемо перевіряти. Також вказали, що в комплекті йде диск на 210 мм. По комплектації це є мішок для збору пилу. Мішок має замочок, його можна опорожнювати. Нормальна металева струбцина з регулюванням, до речі, ось тут на штоку, ключ і кутник для того, щоб виставляти 90 градусів. Друзі, ProCraft нас стільки дивує новинками, що навіть не вспіваю за ними, так сказати, гнатися, не вспіваю їх вчасно знімати. І також хочу відмітити, що ProCraft працює на акумуляторній базі типу Makita. До речі, в них є дуже багато інструментів на їхній акумуляторній базі, навіть не знаю скільки. Хто знає, скільки інструментів на акумуляторній базі ProCraft, будь ласка, пишіть в коментарях. По вазі без акумуляторної батареї пилка важить 5 кг 785 грам. З акумуляторної батареї 4 Ах пилка важить 6 кг 405 грам. З акумуляторної батареї 8 Ах пилка важить 6 кг 705 грам. Відразу покажу, як встановлюються акумуляторні батареї. Дуже просто, раз і встановили. До речі, як ви вже побачили, є в даній пилці ручка для транспортування. На ручці є спеціальні форми під пальці, дуже зручно її брати. У нижній частині є фіксатор пили в транспортувальне положення. Все дуже просто, як в звичайних торцювальних пилах. Відсунули на себе фіксатор і все, пилка в робочому положенні. Відразу покажу, що у верхній частині пилки є індикатор заряду батареї і є кнопка, яка вмикає, вимикає та переключає оберти. Плюс покажу, що є додаткова кнопка, яка вмикає лазер. Ці всі моменти ми перевіримо. Покажу, як виглядає ручка. Як бачите, вона прогумована. Ручка зроблена з технікою безпеки, сама по собі не включиться. Ручка зроблена для правші і для лівші. Як бачите, є спеціальна кнопка запобіжник, без неї ви не натиснете. І також для лівші, як бачите, є спеціальна кнопка запобіжник. Фіксації роботи ця пилка не має, це зроблено по техніці безпеки. Покажу, як виглядає диск. Зовнішній 210, внутрішній 20, товщина 2,6 мм і на 40 зубів. Це є бистрий різ. У задній частині пилки є пиловідвід. Весь повністю корпус тут зроблений із металу, взагалі ніякого пластику, за що реальна повага. Покажу, що усюди є калібровки пилки, тобто всюди можна все відкалібрувати. На столі є калібровка. Також покажу, що кут можна калібрувати. Шкала градусів для роботи під 45 градусів чітко вибита. І як бачите, є такий упорний болт, також можна ним калібрувати 90 градусів. Так, покажу, як виглядає лазер, і є можливість його калібрувати. Не знаю, треба тут лазер чи не треба, пишіть в коментарях свою думку. Ну, друзі, реально вражає, ну я нічого вам тут не нахвалюю, просто показую, як все є. Бачите, шкала також вибита на корпусі, є калібрування, можна це все діло калібрувати. І ось ця опорна шкала також вибита на корпусі. До речі, струбцина фіксується з двох сторін, як вам зручно, в залежності під яку роботу ви будете підлаштовуватись. Чуть не забув сказати, є фіксатор стола, тобто ви собі виставили стіл, і ось цей барашок, він фіксує стіл, щоб нікуди вам не з'їхав під час роботи. Продемонструю, що стіл має фіксовані чіткі градуси. Як бачите, стіл можна розвертати в дві сторони під 45 градусів. Ось так виглядає основа наклонної голови. Як бачите, все посилено з ребрами жорсткості. І ось так виглядає у нижній частині. Як бачите, взагалі ніякого пластика. Плюс на ножках є гумові демпфери, і ці ножки мають отвори, можна зафіксувати пилку до столу. Внутрішній діаметр пиловідвіду 28,5, зовнішній 35,5. І якщо не в рівчик, можливо, кому це буде важливо, 39,5. Пиловідвід фіксується на таку скобу, дуже просто. Раз. І все, і зафіксували. Ну що ж, саме головне, підключив акумуляторну батарею, послухаємо, як працює. Як бачите, пила має плавний захист і дуже мені сподобалося, що має миттєву зупинку диска. Так, як це кажеться, не відходя від каси, перевіримо, скільки є тут обертів. Прибор показав біля 4300, це є максимальні оберти. Ну що тут, друзі, сказати, як бачите, оберти вказані правдиві.
Поки дотошний прискіпливо тестує пилу, я зайду на є-каталог і гляну, що там є по циркулярних пилах, бо вони, як на мене, всі одинакові, поки не починаєш розбиратися. Звичайно, акумуляторна торцювальна пила – це свобода від розеток і подовжувачів, тому у фільтрі джерело живлення я обираю акумулятор. Потужність і діаметр диска, ну тут чим більший, тим глибший розпил. Напруга акумулятора також залежить від того, чи ви хочете для простих задач, чи розпиляти півхати. Хочу нагадати, що є-каталог – це українська компанія, яка працює ще з 96-го року. Тут зручно порівнювати ціни, характеристики, дивитися реальні фото інструментів. Додаємо фільтри, вибираємо бренд і ось наша модель. На сторінці бачимо вартість, фото і навіть списки магазинів, де їх можна придбати. А якщо ви саме в пошуку циркулярки, тоді, як завжди, Нік залишить посилання в описі під цим відео. А я поки перевірю, чи не потрібен Ніку бинт. Нехай щастить.
Покажу, як світить лазерний вказівник. Відразу скажу, що в мене тут в гаражі супер освітлення. Ну, як бачите, початок видно. А якщо дати трошки тіні, то лазерний вказівник вже видно більше. Так, давайте перевіримо, що може пилка по максимуму відрізати.
Так, покажу для дотошних. Повністю різ склав 13,5, якщо чистий різ, то 12,5 без проблем. Так, тепер так само, тільки під 45 градусів. Друзі, все дотошно перевіряю, щоб не було ніяких нюансів. Як бачите, чистий різ, повний різ 13,5, а чистий різ 12,5. Так, тепер нахилив пилку під 45 градусів, пробуємо максимальний пропил також. Так, зверну увагу, що прорізає до кінця, то по-різному всяке буває. Ну, як бачите, довжина різу точно така сама. Друзі, я це все перевіряю, щоб ніде не було ніякої похибки. Адже якщо людина собі купує робити якісь зарізи, ну мало ли буває, ти кладеш двигун, кладеш голову, вона десь зміщається і вже не робить тої довжини різ. Так, а тепер в двох плоскостях під 45 градусів зробимо різ, побачимо, що нам пилка ця вріже. Ну, що тут сказати? Все точно так само. Чистий різ має 12,5 см. Давайте спробуємо на сотому брусі. Так, друзі, попробуємо, що по максимуму візьме. 46 мм тут доска, тут же пішла трішки грубше, 50. Пробуємо. Так, друзі, давайте замірюю доску. 50, 50 мм. Перевіримо, чи пилка візьме. Ну, це її, скажімо так, предел. Ну, але в нас якби тест. Покажу, без проблем бере. Як бачите, який чистий різ. Так, давайте тепер перевіримо пилку на точність, наскільки вона точно ріжить. Зараз я тут все рівненько приставлю і подивимося, чи є кут 45 градусів. Перевірю ще іншим кутником. Як бачите, ідеально 45 градусів. Ну, претензій немає, пилка робить класні. Причому я її не налаштовую, як витягнув з упаковки, так і ріжу. Погнали далі.
Так, друзі, покажу, як вийшло. Всі кути, бачите, ідеально все сходиться, все чітко, також все зійшлось. Ну, я зразу відверто кажу, я трішки рукопоп. Отут перший різ я щось трошки запоров, а так як для торцювальної пили, ще раз вам говорю, я її не налаштовував, цю пилку ще можна калібрувати і можна її виставити більш точніше. Так, цю поставимо сюди, цю поставимо сюди. Все ідеально, все чітко, все класно. Ну що ж, друзі, давайте зробимо тест тепер на різних акумуляторних батареях. Ще раз повторю, що вона не призначена для батареї 2 Ах, але в нас якби тест. Дошку я буду різати по максималках, це є 10 см дошка. Ну і побачимо, на що вона здатна. Так, акумуляторна батарея 2 Ах. Отож, друзі, щоб ви зрозуміли, показав людям, які будуть думати, що пилка хоч щось буде пиляти від батареї 2 Ах. Ні, не буде пиляти, тому що двигун потребує більшої батареї, і як бачите, на цій батареї вона йде в захист. Тобто батареї 2 Ах тут використовувати не можна. Тест на батареї 4 Ах.
Silly you, what did you think? He stayed for life 'cause he bought you a drink. Show's got disease, hey pretty please. It's true you know how to bring the heat. And one, but there's never no biz. Well, try.
Ну що тут, друзі, сказати? Результат вражає, практично 112 різів. Покажу, яка дошка 100 на 30, практично на максималках працювала, і це була робота на акумуляторній батареї 4 Ах. Ну, як на мене, то продуктивність реально вражає, тому що це максималки. Так, відразу після тесту хочу показати, що пилка практично не нагрілась, 25-26 градусів це є саме гарячіше місце біля редуктора. Місце біля двигуна також 24-25 і, мабуть, найгарячіше це буде акумуляторна батарея. Бачите, батарея показала 50, 53. Ну, головне, що не перегрілась, не більше, ніж 60. Ну що ж, друзі, а тепер давайте глянемо, скільки вона може на акумуляторній батареї 8 Ампер годин.
Left the big city for the simple country life. Found myself a woman that I took for me to be my wife. I was working on the ground come a sun up to sundown. Hey, I trying to make a reputation for a man inside this town. Hard as I try, maybe I just can't. I ain't no up and kinda leaving me. She kissed me one time and she took my heart. Baby, you can You can leave me, I'm a
Да, результат вражає: 226 різів на одному заряді. Ну просто результат просто вражає. Бачите, скільки тут тирси. Продемонструю, як працює пиловідвід. Може, ще хватить на якийсь один різ.
Yeah, I'm a honky tonk star. Yeah, I'm a honky.
Ну, батарея вже сівша, але ви бачили, пиловідвід працює. Якщо сюди поставити порохотяг, без проблем буде справлятися. Так, друзі, цікавий мені такий момент, чи вона зможе перерізати дві доски тридцятки. Якщо бути дотошним, то тут практично 65 мм. Ну, в кінці трішки даванув. Якщо кому треба буде, то перерізати. Тобто характеристики тут реально правдиві. І тільки що замітив, що забув показати, що тут є LED-підсвітка, але в моїй студії, ну, її не видно, але вона тут є. Так, друзі, так тестував, так тестував, що забув деякі моменти показати. Є ось у задній частині фіксатор шпинделя, який фіксує шпиндель для того, щоб розібрати, зняти диск. Різьба тут ліва. Так, покажу, як виглядає механізм, який відводить кожух. Відразу хочу сказати, що ось тут, бачите, є гумовий демпфер, сюди впирається і кожух, і безпосередньо впирається сам механізм. Так, давайте покажу, як виглядає редуктор. Перше, що хочу відмітити, що шпиндель йде на пилозахищеному підшипнику, підшипник великий, 6002. Далі покажу, що шестерня тут зафіксована на шпонку, але також відразу скажу, що боятися того не треба. Чого не треба боятися, тому що в пилці є і плавний пуск, і захист від дурака. І покажу, що тут взагалі, ну, ніяких люфтів нема. На сьогоднішній день шпонпас настільки підганяють під шпонку, що претензій тут немає. Шестерня, як бачите, яка широка стоїть. Дуже добре, що шпиндель в корпусі впирається в ігольчатий підшипник. І, як бачите, змазки тут дали достатньо. Завжди всім кажу, любителям додати змазки не треба додати, тому що кожен виробник, кожен завод знає, скільки саме треба давати змазки. Так, добрався до кнопки. Ну, як на мене, все дуже просто виглядає. Стоїть мікрік. На мікріку, як бачите, всі проводки припаяні. Як бачите, мікрік іде не ноунеймовський, заводський. Це означає, що цей мікрік буде служити довго. Так, далі ось так виглядає плата. Контакти всі на бистроз'ємах, тобто все без проблем можна від'єднати. Так, зняв кришку. Як бачите, тут стоять мозги, плата управління. Ну, як бачите, все по технології. Стоїть зразу біля вентиляційних отворів. Сюди заходить повітря і тим охолоджується ця плата. Так, добрався до двигуна. Дійсно безщітковий. Як бачите, є модифікація даного двигуна. Покажу, друзі, що підшипник іде Пилозахищений, підшипник з високим класом точності і, як бачите, підшипник під номером 607. По катушкам претензій немає. Як бачите, вони зафіксовані до корпусу, просто дуже багато місця для охолодження. Ну, в принципі, щітковий двигун, як ви побачили після тесту, він так особо навіть не гріється. І якщо якась там стружка сюди попадає, вона також йому взагалі не страшна. Ну, друзі, в підсумку скажу, реально ProCraft мене вразив, тому що ви самі побачили, по-перше, яка продуктивність на акумуляторній батареї 4 Ах, 8 Ах. Також ми з вами знали, що ця пилка не може працювати від акумуляторної батареї 2 Ах. Також я вам показав, що всі кути вона просто ідеально торцює. Якщо щось не ідеально, є можливість все калібрувати. Тобто тут все калібрується під себе. Якщо з часом щось зіб'ється, можна відкалібрувати. Підошва тут лита, пилка взагалі-то не важка, є підтримка обертів. Ну, не знаю, до чого тут придертися. Ну, єдине, що я замітив, як я зробив там 300 різів, що лазер в мене забився тирсу. Ну, я думаю, це властиво всім циркулярним пилам, хто має лазерну підсвітку. Ну а так, друзі, мені не соромно рекомендувати людям, які займаються там встановленням дверей, вікон, ну, десь поїхали на об'єкт, якусь обналічку підрізати, якусь доску підрізати. Ну і ще раз добавлю, що нормальна роботяща пила і зі своїми завданнями от реально справляється на 5 з плюсом.